Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як правильно сохраняти карти в чікен гані. І якщо ви все поняли, то ви і догадалися, то ви повні молодці. І у мене є от тільки одна відповідь. Завжди робити карти на ну, заставати, коротше, сервер, але ніколи не робіть постройки в офлайні, бо к вам ніхто не зможе зайти, бо якщо ви це будете робити це все в офлайні, то к вам ніхто не зайде. То рекомендую заставати сервер з паролем і з тяжким. І не забудьте фрімод вибрати, щоб до вас ніхто не зайшов і щоб воно не показувалося в список ігроків. Ну, якщо ви хочете. Ну, ви, мабуть, все поняли, то всім пока. То і не забудьте підписуватися на мій телеграм-канал. Там, да, у мене вже з'явився телеграм-канал, то ви можете підписатися, ссылочка в шапці профіля і в описі. Всім пока.